Друзі, всім привіт! Продовжуємо цикл по картках Ленорман. Сьогодні у нас картка коса, серп, хто як називає. Це про небезпеку, це про біль, про швидкість, про закінчення, завершення, про смерть може бути і таке. Це про якусь гостру ситуацію, про те, що щось могли зрізати, відсекти. В принципі, це дуже небезпечна картка. Коса – це якась безповоротна дія. Це можуть бути і травми, порізи, рани, забій, перелом, взагалі якийсь фізичний вплив на тіло. Коса – це розрив, це відсікання. В деяких випадках дуже рідко, але буває це і про збір врожаю. Ну, треба дивитись, в принципі, в якому положенні, да, де випадає ця картка. Але все ж таки вона має більш негативних значень, ніж позитивних. Це картка нам каже про те, що необхідно бути обережним, знову ж таки, про небезпеку, про щось раптове, про розділення, про швидке рішення, переривання, зупинка, стоп, якась шокова ситуація, якась відмова, нещасний випадок, ніж, голка, якийсь інструмент, зброя, блискавка, агресія, конфлікт, цькування, раптовий кінець, розрив відносин, жах. Як варіант, я ж кажу, дуже не так часто, але буває, як пожинати плоди своїх дій. Хоча пожинати плоди своїх дій не обов'язково в якомусь позитивному ключі, да? Це може бути і в негативі. Тому все ж таки це більше про кризи, про загрози, про якийсь життєвий урок. Як карта на якийсь період, то в принципі вона каже, що цей період пройде дуже швидко, багато роботи, ви можете від чогось позбутися, щось відсікти. Да? Також може казати про загострення якоїсь ситуації, про якісь втрати, про різкий поворот подій, травмонебезпечний день може бути. Ну і взагалі, що весь день ви можете працювати з якимись інструментами, так тривіально, скажімо. Ну, в принципі, коротенько основні значення вам надав. До нових зустрічей.